Піклуємось про найдорожче – підростаюче покоління. Отож 40 дітей Подільської громади тепер мають гарну нагоду відпочити на Прикарпатті в санаторії «Прикарпатський». Це стало можливим завдяки тісній співпраці між керівництвом благодійної організації, благодійного фонду «Дао Чаріті» та керівництвом міської влади.
Олег Богданович особисто держав цей проект під контролем. Нам вдалося організувати це оздоровлення на 21 день в санаторії Прикарпаття. Це в Яремчі. Ви зможете там і навчатись, і відпочивати, і оздоровитися.
До санаторію їдуть діти загиблих захисників та захисниць України, військових, тих, які наразі перебувають в полоні чи зникли безвісти, діючих військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб, а також обдарована молодь.
Я сподіваюся, що цей відпочинок, це оздоровлення піде вам на користь, ви наберетеся гарних, позитивних емоцій, да? Також не будете закидати навчання, адже це важливо. І в гарному настрої і поїдете, і повернетеся. Бажаю вам гарного відпочинку і позитивних емоцій.
Протягом 3 тижнів діти віком від 7 до 14 років не тільки відпочиватимуть в Прикарпатті, а й навчатимуться. Супроводжують дітей четверо освітян та два медики, котрі постійно перебуватимуть з дітьми і сприятимуть тому, аби їх відпочинок був цікавим, змістовним і запам'ятався дітям на все життя. Тому слова щирої подяки хочеться сказати всім, хто доклав максимум зусиль, аби діти пільгових категорій змогли відпочити та оздоровитися. А саме голові Одеської обласної ради Григорію Діденку та заступнику начальника Одеської обласної військової адміністрації Дмитру Радулову за безкоштовний проїзд залізничним транспортом, колективам Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги, Подільського міського центру соціальних служб, управлінню культури і туризму, управлінню освіти і гуманітарної політики та Подільського РТЦК ТСП. І, звичайно, особлива подяка благодійній організації благодійного фонду «Дао Чаріті», завдяки якій цей відпочинок став можливим. Отож останні настанови батьків, і діти відправляються в цікаву подорож, аби відпочити, оздоровитися і набратися нових сил та позитивних емоцій і вражень. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.